Христос воскрес! Ось і прийшов на нашу землю травень з вишневим та бузковим цвітом, солов'їними піснями, теплим дощем, промінчиками сонця, зеленою травичкою та пахощами квітів, щоб сповістити про давнє і чудове свято, свято Матері, яке традиційно і шанобливо святкують на Україні.
Про країну кажуть: земля багата ріками, морями, добрими ділами. Про державу судять із того, наскільки шанобливо ставляться до жінки. Про сім'ю говорять: дружина працьовита, друзями багата, щира і привітна. А неодмінно в тій країні пам'ятають, як матір поважають.
Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. І у кожному серденьку є і буде жити Божа мати наша ненька, мати всього світу.
Земна жінка від Духа Святого народила нам Сина Божого, що полонив людські серця своєю добротою, покорою, совістю і чистотою. Мати Марія вознеслася над нами, щоб заступитися за нас перед Всевишнім, щоб просити Сина свого єдинородного простити нам усі наші тяжкі провини.
Є іпостасі в первині святі, що заповіт не мають вартувати. Між ними горно височіє мати, жона у лебединій чистоті. Від неї починається ріка життя, вона дає йому закони, і вже коли я поклонявсь іконі, то лише їй у німбі рушника.
З того часу й дотепер співаємо уже протягом віків величальну пісню Божій Матері.
Так і хочеться сказати: чуєте, хто там з дороги? Мати іде молода, сонячні очі вологі, горда і рівна хода. Гляньте, яка величава, скільки надії в очах, сина як щастя, як славу в люди несе на руках. Ні, їй немає зупину, їй поклоняється все. Знайте, майбутню людину радісна мати несе.
Божа мати, сама єдина, уродила Ісуса Христа, де й спугалася. Під деревом, під кедринем заховалася. Божа мати, Божа мати, сама єдина. Де взялися три янголи, з небес летючи? Взяли Ісуса, взяли Христа, де й охрестили. Затували старі люди, ще й малі діти. На Рождество Христове сади зацвіли.
Пісня колискова – то найперша мамина розмова. Пахне вона м'ятою і літом, чебрецевим і суничним цвітом.
Лагідна мамина колискова засилає у дитячу душу любов до людей, до природи, до всього живого. Під спів маминої пісні виростали поети і композитори, хлібороби і захисники вітчизни, філософи і мудреці.
Уявляю немовлятко і матір. Дрімота сон ходить і заглядає у шибки, а там, на воротах, стоїть кіт у червоних чоботях, а над усіма образами величний образ жінки-матері, ніжне серце якої переповнене безмежною любов'ю до дитини.
Місяць ясненький, промінь тихенький, кинув до нас. Спиш ти, маленький, пізний бо час.
Бо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль, хутко прийматимеш лихо та жаль. Тиха годинонько, гірка хвилинонько, лихо не спить, леле дитинонько, жить сльози лить, сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, спиш ти, малесенький, поки є час.
Лиш відкрию сонні очки, мама скаже: "Здрастуй, доню". Де така ще мама є? Мама, сонечко моє. А коли болить голівка, мама в мене перший лікар. Де така ще мама є? Мама, сонечко моє. Не шкодує мама часу, все розказує про Спаса. Де така ще мама є? Мама, сонечко моє. Добре з мамою нам жити, як же мами не любити? Де така ще мама є? Мама, сонечко моє.
Мами ще нема з роботи, на мені усі турботи. Я вечерю подаю, пританцьовую. Ось вам чудо горщика, у ньому борщик, ось вам горщик повна вщент, раптом борщик шкереберть, круть, верть, замішить просто вщент. Я сміюся, веселюся, на що нам той борщ, татусю? Поїмо ми краще каші, що зварила мама наша. Повну миску подаю, пританцьовую. Ось вам чудо каша повна, миска наша, ось вам миска Повна вщент, раптом миска шкереберть, круть, верть, заміщень, просто вщент. Я сміюся, веселюся, наша каша нам, татусю. Поп'ємо ми краще чаю, тата чаю пригощаю. Повну чашку подаю, пританцьовую. Ось вам чудо чашка чаєм із ромашки, ось вам чашка повна вщент, раптом чашка шкереберть, круть, верть, заміщень, просто вщент. Я сміюся, веселюся, нащо нам той чай, татусю? Просто хліба поїмо та водою зап'ємо. І скоріш лягати спати, поки не з'явилась мати, завтра встану ще раніше, поїмо і ще смачніше.